Привіт, односельчани! Ми прямуємо до історичного центру Roermond. Лого Roermond – це надпись «Рур» плюс малюнок губ, бо «Монд» перекладається як рот. Дорога з аутлета в центр проста і швидка. Це п'ять хвилин пішки. Спускаємось до підземного переходу. Підлога з темного каменю, а стеля світла, складної форми, і підсвічується вона різнокольоровими лампами. На стіні довжелезний дисплей, і можна бачити анімацію. Символ міста посміхається нам і вправно стрибає по дахам будинків. Як на мене, то це класно зроблено. Подивіться на перехід. Він навіть має ескалатори. Все для людей. Дизайнерські хитрощі. Завдяки наклону стелі переходу під різними кутами його довжина візуально здається меншою, ніж є насправді. Піднімаємось нагору. Оті дві моцні башти вдалині є новобудовами, але стилізовані під старовину і тому гарно вписались у старе місто. Одразу впадає в око, які високі і широкі вікна у будинках. Бачимо Діву Марію з немовлям Ісусом на руках. В Roermond взагалі багато фігур святих на фасадах будинків. У вісімнадцятому сторіччі мури і башти міської фортеці були розібрані, бо в них відпала необхідність, і тільки ця невеличка частина стіни і стара башта збереглись з тих давніх часів. А зверху, у вікні цієї башти, встановлена скульптура. Чоловік тримає у правій руці лопату пекаря, такою саджають до печі або дістають з неї хліб. А що за інструмент у його лівій, я не можу впізнати. Якщо у когось є інформація, що то за річ, прошу, напишіть мені у коментарях. Поруч стоїть собор Святого Христофора, його вежа заввишки сімдесят вісім метрів. Хоча сам собор дуже старий, його вежа за останні сімдесят років відновлювалась двічі. Про це трохи згодом. А зараз ми йдемо у самий центр, до ринкової площі. Дерев'яних або фахверкових будинків тут зовсім нема, все побудовано з цегли, навіть вулиці у середмісті, які мають бути і по цей день, лишились вимощені бруківкою, а двір собору навіть цеглою. Все збережено, ніякого асфальту. Здавалося б, дрібничка, але це додає шарму. Серед будинків потужний холодний вітер уповільнюється, стає трохи комфортніше. Щоб екскурсія за таких погодних умов проходила добре, для початку треба чимось зігрітись. Високі ворота, старі ліхтарі. Вони пам'ятають ще ті часи, коли тут їздили карети.
Сейчас бахнем глинтвейна.
І ніби хтось прочитав наші думки. Найперше місце харчування на маршруті має глінтвейн. Будинки дуже відрізняються від того, що ми звикли бачити у Німеччині. Края дахів тримаються такими фігурними балками.
Ми виходимо на ринкову площу. Б'є годинник, дзвонять дзвони, і оті фігури кругом башти мають обертатись, ніби танцювати. Але вони стоять. І танцює тільки оцей хлопчина. Я певен, саме для таких випадків і існує вираз очікування і реальність. Отже, наші очікування. Фігури мали виконувати складний рух. Всі разом обертатись навкруги башти і в той самий час кожна з них окремо обертатись навкруги власної осі. Реальність. Фігури лишились нерухомими. Що вдієш? До речі, поки я розповідаю, милуйтеся всіми оцими фасадами, скільки там різних елементів, всі ці пілони, балкони, всі оці наліпочки, як воно прикрашає, як створює неповторне обличчя міста. От тисяча сімсот шістдесят четвертий рік, чотири поверхи. Як я і казав, багато фігур на фасадах. Оце рожевий план Маркплацу. По суботах на ринковій площі відбувається великий ринок. І тут багато свіжих морепродуктів. А деякі з продавців на ваше замовлення з риби або креветок приготують якусь страву. До речі, кафе і ресторани не прибирають столики і стільці з вулиці. Тут буде багато відвідувачів. За кілька днів тут розташується великий різдвяний ринок. Roermond – старе місто. Ще тисяча двісті тридцять четвертого року він отримав членство у Ганзейському союзі, і всі гільдії почали розбудову власних будинків на ринковій площі. Оці два шпиля належать знаменитій Мюнстерській церкві, яка є знаменитою і дуже унікальною пам'яткою старовини тисяча двісті п'ятнадцятого року. А я вже чую, як повертаються наші односельчанки.
Во дворе свежая рыба.
І, судячи з усього, настрій у них значно покращився. Я радію тому.
Мы взяли, взяли глинтвейн, сейчас хлопнем.
Але повернемося на площу. Отакі герби на трьох слухових віконцях Ратхаусу. Отакі дзвони. І ці скульптури. Я плекаю надію, ми ще колись повернемось сюди і побачимо їх в дії.
А поки що маємо вирушити на екскурсію затишними вуличками Roermond. Собор Святого Христофора. Він будувався протягом двох століть, а під час Другої світової війни дуже постраждав. І оця башта була зруйнована під час бомбардування. Містяни вирішили і відновили її у первинному вигляді. Тільки подивіться на цю красу. Але через декілька років, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому, сталося неймовірне. Хоча Roermond знаходиться дуже-дуже далеко від сейсмічно активних зон, саме у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році тут був епіцентр землетрусу амплітудою більшою, ніж п'ять балів. Дивіться, як красиво прикрашений фасад. Повертаємось до землетрусу. І тоді башту було знов зруйновано. Почався збір коштів на відновлення. У дві тисячі п'ятому році збір було завершено, і протягом двох років башту відновили. Ми підходимо до пам'ятника Святому Христофору. Саме йому присвячений собор, саме його фігура з хлопчиком на плечі встановлена на верхівці вежі. Ось дивіться, велетень спирається на гілку дерева, на його плечі сидить хлопчик. Легенда каже нам, вибачаюсь хвилинку. Ой, бо односельчанки змерзли, ходімо грітися. Так от, за легендою, жив був велетень, кремезний чолов'яга, дуже сильний, і він займався тим, що переносив людей з одного берега річки на інший. Одного разу він переносив хлопчика, невеликого, але той був дуже важким. І дійшовши до середини річки, велетень перелякався, що може потонути. Але все-таки спромігся вибратися на інший берег і запитав, у чому річ. І йому пояснили, що він переносив Христа, а Христос несе на собі гріхи всього людства, тому такий важкий. Ну, опускаючи подробиці, скажімо так. Чолов'яга той вирішив прийняти християнство і взяти собі ім'я Христофор, яке перекладається як той, котрий несе Христа. У ті часи правила Римська імперія, і на християн були великі гоніння. Намісник імператора наказав військовому загону доставити до нього цього велетня для допросу. Воїни заарештували Чоловіка і повели його до імператора. На зворотньому шляху почали траплятися різні дива, серед котрих самим таким дивним було те, що мертва гілка, на котру спирався Христофор, ожила, і на ній з'явилися зелені листки. Коротше кажучи, до моменту повернення отряда всі двісті воїнів прийняли християнство. Намісник імператора був вкрай розлючений і вирішив діяти хитрістю. Він підіслав до Христофора двох блудниць, але ті, провівши деякий час з Христофором, повернулися до намісника і пояснили, що теж стали християнками. Той розлютився ще більше і наказав вбити жінок, доставити до нього Христофора. Коли Христофора доставили, намісник імператора зажадав, щоб той зрікся своєї віри, інакше його піддадуть жорстоким тортурам. Христофор був твердий у своїй вірі, тіло його страждало, але дух його був сильним. Він загинув, але з часом був канонізований церквою як святий. Ось така історія. Вибачте за трохи застужений голос, бо на дворі зимно. Дякую за перегляд. До нових зустрічей і всього найкращого.